Вітаю у туристичних тортурах. Сьогодні ми будемо обговорювати готель Condesa, що в Алькудії, що в свою чергу знаходиться на Майорці. Зі мною Наталя, привіт.
Привіт.
Тут у нас дуже цікавий момент, тому що я дуже люблю Майорку, але м- зараз трохи виходить, що не сезон, і ми до цього зараз повернемося, але наша зіркова позиція, наш готель популярний, який ми будемо розбирати, тут у нього проблеми, якщо коротко, це, як описують туристи, це готель-пам'ятник дев'яностих і занедбана атмосфера колишньої розкоші. І плюс ще кажуть, що повна некомпетентність персоналу. Але до цього всього на букінгу, наприклад, там відгуки а, близько вісім цілих шість десятих балів, це досить непогано.
Да, дуже.
І дуже багато позитивних відгуків. Але е, там і дуже багато якраз нарікань на ті моменти, які ми будемо обговорювати. Але перед цим хотілося б все-таки трошечки приділити уваги самому острову Майорці, тому що зараз кінець жовтня, і ми чогось тут сіли з тобою обговорювати е, острів, якби, який начебто не сезонний трошечки, да?
Угу. Так. Да, тому що е, в жовтні, як правило, е, я продаю Тенеріфи, да, і так вже повелося, що е, влітку це Коста Брава, Коста Дорада і Майорка.
Що там?
І вона десь, е, як правило, вже в вересні і в початок жовтня вже закінчувався сезон, і вже я її не продавала. Але я ось тільки прилетіла з релакс-туру з Майорки, і <laughs> дякую.
Заздрю.
І е, ми з дівчатами для себе відмітили те, що жовтень – це якраз той сезон, коли можна комфортно відпочивати, е, відпочивати ще достатньо тепло, була температура повітря десь двадцять шість градусів, було море тепле, бо воно прогрілося за літо. Е, ми бачили, що багато дітей купаються.
Угу. Це показник.
І да, це показник. І дуже гарні ціни на готелі. Немає е, такого натовпу туристів, тому можна спокійно е, їздити на екскурсії в той же е, печеру дракона, да, де вже нема такої товпи, і можна спокійно її посещати, можна спокійно гуляти по Пальмі, е, можна спокійно гуляти по вуличках е, Вальдемосі. Тобто нема такого натовпу туристів, і це дуже комфортно, і комфортна погода. Тому е, я думаю, що е, І наступний рік я і весь жовтень буду продавати і пропонувати Майорку.
Прикольно, тому що я, наприклад, був на Майорці в червні, і з моїх е, згадувань була проблема те, що море ще прогрівалося.
Так.
Але все одно дуже красиво, хочеться відпочивати на пляжі, ми там трошечки купалися, звісно, але нереально, для мене це, це холодно. І я що ще запам'ятав, що на Пальмі дуже було важко припаркуватися, бо дуже великий наплив туристів, і я десь години дві, я навіть півгодини я витратив по підземній парковці, щоб знайти парков, паркомісце, і потім я ще довго шукав, де я залишив цю машину.
Да, так.
На вулиці я теж і катався, їздив, і ну, це, це було дуже стресово.
Так.
Але ну, загалом у мене дуже було кайфові, ну, там, ем, залишилося якісь враження, да, від самого міста, від того, як, ну, там хочеться повернутися, ще гуляти, хоча це не моє.
Враження, да. Угу. Так, і, так. Так, і дійсно всі беруть машину на прокат, тому що їздять в різні бухточки, вони дуже мальовничі, дуже красиві. І ми що замітили, помітили, що дуже багато велосипедистів.
Мгм.
Вони е, теж беруть велосипеди або приїжджають зі своїми велосипедами, або беруть на прокат, і всю Майорку вони всю об'їжджають і дивляться ці бухти, фотографуються.
Я просто чув про інший бік Майорки, що це ще і а, алкогольний напрямок, да?
І так, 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 є, є е, райони, от такі, там, як Магаюф, да, він такий, е, там дискотеки, там е, приїжджають тоді студенти, е, а потім, як кажуть, вже наш гід казав, після студентів їх батьки, і вони це, ну, дійсно приїжджають, то, як кажуть, то алкотури.
То що, ви напивалися?
Да, да. Ні, ми не напивалися, у нас був релакс-тур, а не алкотур. Але кажуть, що да, дуже багато, от якраз вересень, жовтень приїжджає саме ось на, від, так, на такий відпочинок.
Ну все, я трохи менше вже заздрю, окей. Ну давай почнемо з готелю, тому що тут є такі моменти.
Ну, давай.
Е, перше, що хотілося обговорити, е, коротко, це про е, питання безпеки. Питання безпеки викликають занепокоєння, як пишуть відпочиваючі в самому готелі. Е, якщо ти киваєш, значить ти погоджуєшся з цим, то може ти і розповіси, що ти сама помітила і що тебе турбувало.
Так. Е, е, я помітила те, що ми жили в цьому готелі, да, ми були в релакс-турі, жили в цьому готелі, і я помітила, що ми жили на другому поверсі, а під нами був ресторан. І е, наш балкон, і у дівчат у багатьох, вони виходили на кришу цього ресторану.
Угу.
І Криша, вона так зроблена, що немає ніякої загородки, якщо балкон не дуже високий, і якщо якась дитина все-таки там перелізе, то вона просто може, ну, з цієї криші впасти. Тобто ніякої, не якогось повідомлення, що там не, не можна, або е, ніякої загородки, оцього не було. І ще е, дивилася, що біля басейну, де дитячий басейн, він дуже красивий, але там немає е, жодного е, біля самого басейну такої якби зони, щоб дитина не підскользнулася. Да, е, немає навіть того, теж не стоїть ні якісь повідомлення, що там слизько або щось.
Угу.
О, оце мені якби немає гумових штук, да, це мені якось, я бачила, що діти, вони сковзають це, і якось, ну, мені було як мамі, було дуже якось.
Нема гумових оцих штук, да? Угу. Я, мене, мені просто попадали такі, типу, знаєш, е, прискіпливі там, е, мабуть, туристи, прямо вони чітко <laughs> писали, що а, бо порушення пожежної безпеки, типу, там що- щось було відсутнє, там, звертали на таке увагу взагалі, ні?
Ні, ні, ні. Я, да, я, от, я, я тільки оце звернула увагу, більше я такого нічого не помітила.
Це більше от про те, що ти кажеш, да? Отут такий далі такий момент теж е, незвичний, те, що я виділив, це а, менеджмент стикався з випадками шахрайства, тому гостей змушують платити наперед чи якусь внутрішню систему.
Угу.
Це турист е, пише, який відмічає, що він, типу, вже сорок років е, з дружиною відпочив, сорок років. Це навіть більше твоїх одинадцяти поїздок на Тенеріфе, да?
Да, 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 да.
сорок, щось де людина знає. І, коротше, м, е, каже про те, що м, у них є якась оця внутрішня система оплати, е, і треба м, наперед е, щось платити по депозиту і так далі.
Угу.
І десь навіть відгук я читав, що, наприклад, е, навіть за лежаки треба, а, ну, лежаки треба якось бронювати.
Ні, такого ми нічого не помітили, е, нічого в нас не брали, е, ніякий депозит, нічого.
І...
І лежаки, вони як, ну, як були, вони біля басейну, е, все це без, безкоштовно. І, м, як на мене, що було класно в цьому готелі в Кондесі, що вона на першій лінії, да, і лежаки, які біля басейну, ти можеш засмагати тут біля басейну, виходиш, в тебе є ключ, який на руці, він відкриває і двері, які ти виходиш на пляж, і двері, які ти відкриваєш від номеру.
Угу.
Тобто ти з цим браслетом можеш купатися, е, що завгодно робити, і тобі не потрібен ключ, да, який там для дверей. Це дуже е, комфортно і, як на мене, е, Ну, тобто ти от на лежаках позасмагав, пішов покупався в море, повернувся назад, відкрив калітку і знову тут свої речі залишив.
Ти, ти мені це розповідаєш, і я, по-перше, був відгук про те, що комусь ці браслети капець, які незручні, що вони, типу, нарізають ручку, але, ну, дійсно це прикольно, що це ключик, ен еф сі-шка.
Да, ну, мені було, мені було нормально.
І такий момент, що, наприклад, якщо ми там вже про лежаки говоримо, там жалілася якраз українка, а ми ще до неї дійдемо, там у неї інші відгуки були, що настільки мало місця біля басейну і на пляжі, що якщо ти не займеш місце, тобто тобі треба, єдине, що тобі залишається, йти на дитячий басейн і там відпочивати.
Ну, так як ми були в жовтні, ми цього не помітили. Дуже багато було е, лежаків і біля басейну для дорослих, і для дітей, і на пляжі було дуже багато вільних. Але, як ми знаємо, в Іспанії всі пляжі муніципальні, тому за лежаки, які біля, е, ну, на самому пляжі, потрібно платити.
Угу.
Це десь порядка вісімнадцять-двадцять євро за два лежаки і парасольку. Тому це е, економія, коли готель знаходиться на першій лінії, да, і в тебе є лежаки, які біля басейну, тобто, кажу, ти засмагаєш, купаєшся тут, пішов покупався, повернувся назад.
Окей, ну суб'єктивна твоя думка як фахівця з туризму, який <laughs> займається продажем в Іспанії.
Да.
От ти дивишся на ці всі лежаки, ти бачиш там е, проблему? Це, чи це висосано з пальця, чи це просто е, ну, так склалося, тому що там завантаження гарне готелю. Ну що готель же ж популярний.
Я, я думаю, що е, в сезон, мабуть, так.
Угу.
Мабуть, мабуть, є такі проблеми, тому що сам готель, е, він великий, да, е, а міста недостатньо біля басейну. Але дуже багато місця біля дитячого басейну.
Угу.
Там, да, там теж стоять лежаки.
Тобто інфраструктура підштовхує тебе все-таки покидати територію готелю і десь подорожувати ще в якихось бухтах відпочивати, да?
Так, так, так.
А не тупо сидіти в готелі.
Ну да, тому що ну, Майорка – це не про готель, це саме про ту красу, про ті бухти, куди ми їдемо, беремо машину на прокат і їдемо дивитися, або їдемо на екскурсії.
Окей. Я вза...
Сидіти в готелі,
Я, я був на системі «Все включено», набрав шість кіло, але все одно <laughs> побачив Майорку.
ну ось, бачиш.
Окей. А що з приводу а, з цими моментами, що просять сплачувати наперед, чи дійсно є таке, чи це якісь особливі моменти, тому що тут Туристи писали, що просять якісь, я так розумію, ну, не зовсім зрозуміло з відгуків. Я так розумію, що і, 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 існує якась система депозитна, да.
Депозити?
Може це наручники, може ще на щось. Ем, роз'яснень дуже мало.
Ну,
Я думав, що може ти щось розповіси, може ти бачила. Тому що відношення для е, турагентів, які приїхали на релакс-тур, взагалі в рекламні тури, вони, звісно, трошечки відрізняються від відпочиваючих.
так, но ми коли приїхали, ми е, подивилися, наскільки на рецепції стояло чотири дівчини.
Угу.
Е, всі вони дуже е, компетентно і якось так повільно розказували все про готель кожному туристу. І коли дійшла до нас черга, то е, з'ясувалося, що е, три дівчини, вони розмовляють там англійською, німецькою, іспанською мовами.
Угу.
І була четверта дівчина, е, Лідія, вона розмовляла українською мовою.
Ну, це прям десять балів додаткових.
Да, це десять балів, і ми були дуже приємно вражені. І вона нас реєструвала, і що вона розказала? Вона розказала про такі нюанси. Для нас це було дуже цікаво. Е, такі нюанси в готелі, що в готелі два ресторани.
Угу.
Один основний ресторан – це для сніданку і вечері. І є ресторан е, «Grille» на вечерю ще. І ти можеш прийти, подивитися, що в основному ресторані сьогодні, наприклад, на вечерю, да, подають, піти в ресторан «Grille» і вибрати, де ти будеш вечеряти. Або там, або там. Е, так як сам готель, навіть в, от, в несезон дуже багато дітей було, е, то, звісно, в, ну, в основному ресторані дуже багато, багато було дітей і дуже був такий гомін. Ну, я би сказала, не дуже комфортно, так, не дуже е, приємно було сидіти у цьому гомінкому такому ресторані. А коли ми пішли вже всією групою е, в ресторан «Grille», то ми зрозуміли, що там дітей немає, дуже смачна їжа, дуже комфортна атмосфера. І якраз він зроблений для тих, хто приїжджає там парами або, або молодь, да, без дітей. Оцей ресторан саме для них.
Виходить, що я зараз думаю, що це як ще один продукт, варіанти подорожувань якраз на дитячі канікули, тому що всі їдуть в Туреччину, можна ще розглядати Майорку.
Так, так.
Да? І ем, питання таке по концепції, тому що ем, було, я так розумію, що люди самостійно деякі бронювали, і може ти скажеш, що бідко, люди бідкаються, жаліються, що е, не зовсім зрозуміло, що це готель, який орієнтований, е, ну, де багато анімацій, розваг і, і іншого для дітей.
Угу.
Що, типу, дуже мало якраз у цих зон, де можна там в, в тиші відпочити і так далі. Це правда?
Це правда. Це правда, тому що коли ми обираємо готель Летимо ми на Тенеріфе або на Майорку, або куди-небудь, да, хоч Туреччина, ми е, все рівно читаємо якісь відгуки, да, про готель. Так ось в Condesa, ну, майже кожен відгук написано, що дуже багато дітей, дуже багато анімації і вечірня дискотека для дітей, для дітей, е, великий басейн, дуже красиві в виді туканів, там е, такі горки зроблені. Ну, тому ми розуміємо, що якщо це молодь, да, або люди, які хочуть відпочити в якійсь тиші, то це готель е, не для них. Тобто я тоді радила б, мабуть, Магаюф, наприклад, да, де дуже багато готелів only adults, тільки для дорослих, там дітей не буде. І тоді от, треба обрати такий готель. А тут, я кажу, ну, тут більше концепція все ж таки сімейний він.
Це пояснює мені зараз трохи, чому е, багато жалівся, що готель м, такий старий.
Гомінкий такий. А, старий, старий.
Старий. А знаєш, чому старий? Тому що раз багато дітей, ти це відремонтуєш, хтось зламає і так далі.
Так.
То тут, наприклад, були відгуки. Зараз зачитаю, це от українка писала не так давно.
Угу, угу.
А, на жаль, номери всі старі, меблі подерті, в готелі пахне сирістю, з каналізацією воняє, дзеркало у ванні подерте, раковина стара, ну і так далі, в принципі, <laughs> наваляла.
Ну да, ну в нас, в нас було п'ять номерів, да, із п'яти номерів е, майже у всіх були номери ренововані, і у одних був ще не реновований номер. Тому я думаю, що вони зараз ще продовжують реновацію, але м, з приводу каналізації ні у кого, ніхто із дівчат не жалівся, що якийсь запах.
Може, ні, ніхто не був там, не жив на першому поверсі. Це буває часто.
Ні, на першому, на першому ні, на другому.
От, може, цьому і момент.
Може, може бути, може бути. Але, кажу, із наших дівчат ніхто.
А у вас були пузаті телеки чи сучасні?
Сучасні, да, так.
Сучасні? О, це точно, тому що якраз <laughs> теж було, хтось писав, що ось у нас не працював телевізор, який старий, нам його прибрали і принесли <laughs> такий самий старий, але працюючий, але гігантський.
Ні, ні, на, на, да, ну, у нас сучасний був телевізор, у всіх було у дівчат.
Да?
Да.
Ти мене, до речі, здивувала ще по, з приводу того, що на рецепції дівчата там максимально розжовують, що у них і як в готелі і так далі.
Да, да.
Е, дуже багато всяких моментів було написано про відсутність гостинності в готелі.
Так.
І, е, от, наприклад, я тобі зачитаю. Е, Після виселення об одинадцятій ранку ви втрачаєте доступ до їжі та напоїв за системою «Все включено». Це дуже підло з боку готелю, тому що насправді це не коштувало їм багато і свідчить про брак гостинності та турботи про гостей. Це такий момент, який я виділив, мабуть, більше про, в цілому, мені кажеться, про Іспанію, чи, чи це все-таки такі особливість готелю. Я Як, наприклад, ми Болгарію недавно обговорювали, що у них теж така, така є проблема.
Так.
А, вони не, не такі гостинні в порівнянні, наприклад, з Єгиптом то, та Туреччиною в цьому питанні. Тут, ну, це одна з таких дуже яскравих прикладів того, що можна ж інакше працювати. Да? І, в принципі, там були моменти, коли казали, що, наприклад, ми щось попросили відремонтувати, нам цього не зробили. Там було багато дуже до цього відгуків, наприклад, тут десь ем, про некомпетентність персоналу.
Ага.
Деякі співробітники були приємні, але не будь-яке прохання змінювало брудну постіль, дати ще одну ковдру, була лише одна, або пола... Що, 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 що тут було? Коротше кажучи, відповідь була завжди одна: ні, це неможливо. І хочеться одразу, да, і, знаєш, про, про сервіс готелю і, в принципі, про відношення е, гостинності на Майорці поговорити в, в рамках твого досвіду.
Ну, я, я хочу сказати, що ми не помітили такого. Ми помітили, що всі е, дівчата, хто були на ресепшені, на ресепшені, вони е, постійно посміхалися, щось розповідали е, людям. Е, там ду- були ще і літні люди, тому вони щось розповідали, їм показували, мабуть, е, бо стояла така с- е, стоїчка, де було прописано, скільки е, коштує автомобіль, на скільки днів. Вони щось там розповідали їм, там є даже е, окремий такий куточок, де люди підсаджуються, їм там розповідають, що, куди, може по екскурсіям, може куди поїхати. Тому, м, чесно, я не помітила такого, щоб там хтось там якось. Ну, в нас просто не виникало ніяких. У нас були і ковдри, у нас були е, гарні рушники, все було добре. Ще був такий е, момент, який дуже нам сподобався. Е, Лідія розповіла, що в готелі у кожного на столі стоїть е, такий невеличкий графін скляний, і біля, е, на кожному поверсі біля ліфту стоїть кулер з водою гарячою і холодною.
Угу.
Тобто ти можеш набрати собі в графін, поставити в номер е, водичку і е, не купляти її. Для мене, ну, здається, це дуже важливо, особисто коли ти прилетів з дитиною, да, і ти ж не будеш бігати шукати, де в цьому районі зараз там знайти магазин. Ти пішов, хоча б води набрав там, да, і от в тебе є питна вода.
Ну, тобто в самому номері е, нема пляшок такого, да? Е, більше.
Немає води, да, вони стоять кулери, ти набираєш собі в графін, приносиш, стоять у кожного в номері, є такий графін скляний, і ти приносиш собі, і стоїть вода.
Угу.
Да.
Ну, в, в принципі, це гарний вихід.
Да, ну я ж кажу, і м, Лідія нас- наскільки вона розповідала, і потім розповідала, що е, дівчата, тут дуже м, Гомін такий стоїть, бо багато дітей. Але ви ж там приїхали, ви, мабуть, хочете трошки відпочити. На останньому поверсі є дуже класна тераса, там з шезлонгами красивими. Там можна взяти коктейльчик, піти і полежати, відпочити з гарним видом на море.
Взагалі, по зручності цей готель, там, якщо вийти десь прогулятися і так далі, як тобі?
Все є. Він знаходиться в такій тихій вуличці, але ти виходиш, і там дуже багато ресторанів, магазинів, супермаркети, все це є.
Гучний готель на тихій вулиці.
Да, він, да, гучний готель, але вулиця така тиха. Машини там не їздять і...
І бухточки, є доступ до якихось пляжів, да?
Да, да, да.
Оце мені, до речі, дуже сподобалось, що е, я можу собі локацію кожного дня по факту міняти, трохи прогулятися далі, трохи далі, трохи далі. Я думаю, що ті, хто там, е, в, ну, у тих, у кого є свій там будиночок на Майорці, це окрем, окремо взагалі тема про приватні будинки, вони точно так же роблять і ходять відпочивати з усіма відпочиваючими, змішуватись з толпою.
Так. Да.
Хоча я б не можу сказати, що там людяно було і в сезон. Ти можеш знайти собі такий більш-менш такий приватний пляжик і, я не знаю, ви застали ці кокоси, що розносять там якісь фруктики.
Так, так. Ні, ні, ми це не застали.
Дуже, дуже дешево, я так здивувався, але дійсно там ця культура дуже розвинена, там десь хтось кокосик за євро продає, а ананасики у тебе нарізають, і, в принципі, немає жодної необхідності йти на обід, особливо, якщо ти як нормальна людина, не як я, а поїхав туди на сніданки відпочивати.
Да. Да, так, так. Так.
Ну, в принципі, ми так говорили, вон, всі проблеми, які є, які занижають цьому готелю рейтинг, вони існують, але вони по факту е, не критичні.
Так, вони не критичні, і я думаю, що тут все-таки в цьому готелі більше плюсів, чим мінусів. І тому я, наприклад, для себе е, ну, відмітила, що я би з дитиною полетіла в цей готель. Мені сподобалося все, і те, що є система все включно, да, можна взяти для дитини, і те, що є басейн, і те, що перша лінія, і можна куди вийти, прогулятися. І дуже, в Алькудії дуже красиве море, воно таке бірюзового цві, ну, кольору, і, да, і ну, це просто таке враження.
Да.
В кожному регіоні, в кожному курорті воно різне. І в цьому вообще, ну, мені найбільше сподобалось.
Це, це, це класно, але ти забула, мабуть, ти просто не звернула увагу. Вночі, із-за того, що там, я не знаю, може просто із-за того, що там нема великих міст, там дуже круто видно зірки. Прям окремо нам організовували, типу, там ці оглядові програми.
Так, не звернули ми увагу на це.
Ну, це, це супер. Ну, просто, може, там трохи у вас було забагато все-таки алкоголю, може, все-таки то був алкотур, і ти не хочеш признавати.
Да, да, да. І ми, і ми просто відпочивали на балконі.
У мене останнє єдине питання – це те, що от актуальність по, по ціні для українських відпочиваючих зараз, тому що Єгипет досить дорогий, і ще одна <laughs> проблема, то що більшість готелів вже на стопах зараз, да, і на дитячі канікули заздалегідь дуже важко забронювати, з Туреччиною трошки простіше, ну не трошки простіше, знаєш, знач, значно простіше в цьому питанні, але теж досить кусючі ціни.
Да. Угу.
Тут нижче, дорожче, чи так само в порівнянні цим, з цими країнами? Що ти можеш сказати так приблизно?
Ну, е, якщо, я ж кажу, якщо буду от наступний рік, да, я буду пропонувати, що можна спокійно бронювати е, канікули, які у дітей в жовтні, можна бронювати Майорку. І ціни в жовтні, вони набагато кращі, ніж в червні. Тому, е, якщо ми будемо порівнювати море, яке в червні ще не прогрілося, і море, яке в жовтні вже прогріте, то ціни в жовтні набагато кращі. І можна буде сміло е, пропонувати. Але кажу, в цьому році і ну, мало хто знає з агентів, що можна в жовтні ще й на Майорку. Як правило, це Тенеріфе.
Я теж не знав.
От, як правило, це Тенеріфе.
Отак от замітки фахівця, який <laughs> займається Іспанією багато років.
Так.
Да.
А, на, а, а ми розуміємо, що Тенеріфе теж невеличкий острів, і той, хто хотів, вони вже забронювали заздалегідь за півроку ці готелі. І тому наші туристи, коли...
Ну, мені трохи лякало, лякає відстань, а тут це вже якось відлітав, то воно простіше.
Да.
Ну, окей, все, тоді ми готуємося на наступний сезон.
Так.
Ви, будь ласка, теж робіть висновки. Якщо є додаткові питання, наш фахівець Наталя завжди на зв'язочку.
Так. І вже почалося раннє бронювання, тому, да, тому е, зараз, зараз якраз і потрібно бронювати ті готелі, які туристи хочуть, тому що потім в, ну, в сезон, коли починається вже травень, червень, забронювати на липень і серпень просто неможливо.
Всім дякую. О, до речі. Рань. Дійсно. Якщо ти хочеш якісний готель за адекватні ціна, якість, якісь пропозиції, більш зручні умови оплати, то welcome, раннє бронювання.
Да. Да, і зараз, да, і зараз якраз от п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків знижки на готелі по ранньому бронюванню. Тому якраз от зараз і потрібно бронювати.
Ну, це реально від п'ятнадцять-двадцять.
Да, так, да.
Ну, от. Так що робіть висновки. Всім дякую за увагу.
Дякую.